Всім доброго дня. Значить, в інтернеті є такий рецепт, і ми вирішили повторити. Оладки або ліниві пиріжки із цибулею зеленою, якої у кожного господаря зараз, мабуть, багато. Погода така. І з яйцем. Так, тут три яйця відварені. Цибулі на глаз отак. Кефіра пакетик чотириста грамовий. Мука, спеції. Кефіра з того пакетика беремо двісті грам. Вливаємо наш кефір. Добавляємо соди. Так, чайна ложечка без гірки. Перемішуємо. Так, перемішуємо, бачите, щоб воно почало шипіть, гаситься молочною кислотою, гаситься, яка в кефірі. Погашаємо нашу соду. Середнє яйце невеличке. Там буде досить. Всяке буває. Все виходить ідеально тільки в того, хто нічого не робить. Перемішуємо. Ми перемішуємо дерев'яною такою лопаткою, ложечкою. Добавляємо сіль. За смаком нам до смаку така наша ложечка. Четверть чайної, ну не чайної, а такої мірної нашої ложечки меленого перця горошком і муку. Муку через сито, якщо хочете, щоб було гарно. Просіємо. Тісто, тісто робимо не густе.
І дивіться, ну, таким чином ми ще й збагачуємо киснем, насичується наша мука, і воно буде пишніше, чим просто якби ми висипали. Такі маленькі, як кажуть, нюанси, але вони потім додають до страв таких гарних смаків.
Мішати іди.
Так, ну дивіться, ми додали три такі ложечки. І зараз вимішаємо тісто і побачимо, яке воно буде, що туди додати. Щоб воно було не забите, а таке, ну, рідке не можна сказати рідке, але такої консистенції, якби сметана.
Нічого достатньо.
Ну, отака, така, а ну ложечку отак подими, щоб побачив. І ще, о, бачите? О, отака консистенція. В наше тісто, прямо в тісто, додаємо начинку. Зелена цибулька пішла туди.
Суха перемита.
Суха перемита, звісно, її треба помити. Мокру не треба, треба, щоб вона висохла. Або висушити її, там є сушилка. Розігріваємо нашу пательню, сковорідку, додаємо олії. І зараз попробуємо наш перший оладок, пиріжечок. Якщо вийде, значить будемо остальні робити. А якщо е, щось буде додати треба, то додамо. Щоб перевірити температуру олії, тобто чи вона вже готова, щоб смажити наші оладки, пиріжки, а термометра нема, то ми скористаємося така бамбукова паличка. Ми її так ось вставляємо. І якщо йдуть бульбашки, а вони вже йдуть, значить олія готова. Йдуть бульбашки. Я бачу, що починають. Ну, ще трошки потримаємо. Так, і пробуємо. Беремо ложечку на ложечку. От, пішов процес. А поки процес іде, ви можете поставити вподобайку цьому відео, поділитись, поділитись з друзями, знайомими або з незнайомими людьми в соцмережах.
А вдруг не получится.
Там різних не буду названня називати, тому що цей. І декілька хвилинку, може півтори, перевертаємо. В принципі, там, крім тіста, все готове до споживання. Послухайте, як шкварчить.
Я забув, що в мене трошки мікрофон змінився. І тепер мені треба, щоб ви почули, як воно шкварчить, на, на, нагибатися на сковородку. Я надію, що ви почули. Бо в мене вже е, почала морда ліца підгорати. Жаряться вони недовго. Смажаться. Можете повторити за мною, за нами. Цей рецепт, дивіться, яке воно апетитне та просто те, що треба. О, і на тій стороні трошки жариться, і, і все. Все, наші оладушки, ліниві пиріжки просмажились. Знімаємо на тарілочку. Чому вилками? Ну, це сила інстинкта. Є у нас і щипчики, і лопатки, але привикли ми. От дивіться, порція сковородки п'ять штук. Новенькі. Всім спасибі, дякую за те, що подивились це відео до кінця. Окремо дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість знімати ці відео, а вам дивитись. Хто забув поставити вподобайку, зробити репост чи підписатись на канал, можуть це зробити прямо зараз. Всім смачного! Значить, на вигляд по ну, цій рецептурі, що ми вам дали, там двісті грамів кефіра, вийде десь двадцять штук.
дев'ятнадцять, вісімнадцять.
дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять штук. Смотря якого розміру ви будете його сюди в сковородочку закладувати. Ну, дивіться, у нас одна порція п'ять штук, друга п'ять штук і ще отака залишок у нас. Все, ще раз всім смачного.